Радо вітаю вас, дорогі мої друзі! Сьогодні буде парфумерне відео про мої продані парфуми у дві тисячі четвертому, дві тисячі двадцять четвертому році. Мене звати Оксана Тріль і почнімо. Порядок парфумів буде не в хронологічному порядку, як я записала, що згадала, в такому порядку і буде. І, мабуть, самий-самий такий неприємний парфум, який був у мене куплений в дві тисячі двадцять четвертому і одразу ж проданий, це Ungaro, бренд Ungaro Diva Rouge. Аромат з дуже неприємним післясмаком. Я не, не пробувала флагманський парфум, але цей парфум чи то з туберозою, і причому не самою якісною, чи то з якимись білими квітами неприємними. Хоча в ніші мені подобаються білі квіти, вони там такі цікаві. Є такі парфуми, звідки можна щось вибрати. Є парфуми, які мене вражають, які, чесно кажучи, справили на мене враження. Але це не про цей парфум. Я від нього позбавилась, ну, протягом тижня, мабуть, так точно. Наступний парфум – це недавня моя продажа Khamrah від Lattafa. Дуже багато чула про нього, купила його заради, ну, в першу чергу, заради бутилочки, пакування. Бутилочка справді дуже схожа на Angel Share від Kilian. Гарна, у Lattafa дуже гарне пакування і цікаві бутилочки. Візуально це і естетично дуже привабливо. Але амбродеревина, яка виступила, мене відштовхнула, я його тиждень намагалась розношувати. Хочу сказати, що під кінець того, як я його вже продала, він мені сподобався раптом. Але я не буду вже ризикувати, і я не купляла далі там фланкери цього Khamrah з кавовими нотами, не стала ризикувати, тому що подумала, що мені це не підходить. Дуже рада, що також у мене його швиденько купили. І наступний парфум також від Lattafa Teriaq Intense. Про нього хочу сказати, що він мені набагато більше сподобався, ніж Khamrah. Але була там одна нота, яка мені дуже заважала. Вони різні з Teriaq звичайним. Teriaq у мене вдома залишився, зараз я у відпустці, тому вирішила зняти таке відео без, без флаконів. Тож, Teriaq Intense цікавий, але не мій. Наступний парфум, який я продала, це був бренд Alyson Oldoini Rose Profond. Парфум про троянду і пудру. Також там і слива присутня була, але пудра для мене виявилась занадто різкою, такою ядовитою, тому він пішов від мене. Натомість я купила інший парфум цього бренду про бурбон і уд. І це набагато цікавіше і набагато приємніше для мене. Наступний парфум, від якого я позбавилась, це був парфум від одного з цікавих таких брендів Philly and Phill Boudoir Belle, також про пудру. Мабуть, рік я його <laughs> і так тестила, і так, але геліотроп там шикарний, дуже він, він мене вразив на початку свого звучання. Я, я його купила, тому що потестила, це не була покупка на осліп, але згодом в кінечних і в середніх нотах мені вилазила оця дуже, дуже різка пудра, мускусна, неприємна для мене. Тому рада, що змогла його, чи то я його проміняла, чи продала, не пам'ятаю. Наступний парфум Putain des Palaces від Eldo. Один з небагатьох ароматів, які мені не сподобались в цьому бренді. І взагалі рекомендую все ж таки тестити перед покупкою. І не дивлячись на те, що у Putain des Palaces дуже багато прихильників, мені також не підійшла пудровість, яка заявлена в цьому парфумі. Є, здається, там є пудровість. І мускус неприємний для мене. Мускус схожий як Divine Infant, здається, так. І тільки в Divine Infant ще більш щільніше, тому ці два, ці два парфуми я ніколи не буду купувати в собі в колекцію. Наступні, наступний парфум – це Jimmy Choo Forever. Здається, так. Вишневий, новинка двадцять четвертого року чи двадцять третього. <clears throat> Флакончик буде десь тут. <clears throat> Коротше кажучи, вишня неприємна для мене виявилась, банальна. І я хочу сказати, що от вишневі парфуми в ніші ок. Єдиний парфум, який мені подобається в люксі, це, мабуть, це La Petite Robe Noire в парфумованій воді, а також La Petite Robe Noire Black Perfecto. От два ці парфуми мені подобаються. Всі інші, що я пробувала, ну таке. Ще, до речі, мені зайшов парфум, недавнє моє придбання Aurora Scent Black Rouge. Там також є вишневий такий натяк, але там не головний, вишнева нота там не головна і взагалі вона там не заявлена, тому я його ношу і навіть отримую задоволення. А з люксів це, ну, можливо, ще мені потрібно спробувати Yves Saint Laurent Red Opium. І це, можливо, це дуже гарно буде. Все інше поки що повз мене. Наступний парфум Sadonaso від Nasomatto. Я дуже вдячна людині, яка у мене його купила, тому що в залишку з флаконом я просто... Буває таке, що ти просто продаєш якийсь парфум і просто в тебе щастя, якесь наповнення. Цей парфум про а, пудру, але пудру носибельну для мене. Єдине, що от там така спітніла пудра, пудра на спітнілому тілі, приблизно так. Він мене не, від, не відштовхував, не відлякував, і анонс цього парфуму, добре, що я не дивилася, тому що він мені не про це. Але уявляю його гарно на чоловіках і на жінках десь під, під колінкою, мабуть, одним пшиком, тому що він дуже щільний і насичений, стійкий, як і все у Nasomatto. І у мене ще є, а, ще один парфум, це Montale Intense Cafe, який мені колись дуже, дуже подобався, потім він мені приївся. Там троянда, мускус і кава. От мені здається, що кава там лишня. І або цей парфум можна носити, я його дуже класно бачу на чоловіках. Він такий для мене став унісексом в чоловічу сторону. А собі залишила Montale Roses Musk. Вони перекликаються для мене, але Intense Cafe, можливо, для когось він стане цікавіший. Мені вже він, я його, він такий впізнаваний в шлейфі, і я його декілька разів чула в шлейфі, і якось мені І якось мені не сподобалось, тому я його продала. І у мене ще є два парфуми, які у мене наразі є, але я з радістю з ними розстанусь. Це Sunrise Moncler, жіночий парфум. Я його купила для порівняння з Guidance Amouage і Sandal Calling від Ex Nihilo. І ви знаєте, все ж таки Guidance краще, а Sandal Calling взагалі мене підкорив своїм, своєю красою. Я закохана в цей парфум, хоча Guidance також хочу придбати собі. Ось, а Moncler, він, знаєте, щось там є таке, що здешевлює його. Ну і він не, він не, і не супернішевий, він бюджетний парфум. І, ну, щось мене в ньому не влаштовує. Якісь ці свіжі, свіжі ноти, можливо, це якийсь відсил а, в двохтисячні, в нульові. Ну, от такі парфуми тоді робили. Але він збирає компліменти, він багатьом подобається, чоловік мій від нього в захваті. І це Sunrise Moncler, від якого я би з радістю, якого я би з радістю позбулася. І ще один такий претендент на вибуття з моєї колекції – це Versace Dylan Purple. Аромат, який мене приваблює з одної сторони, а з іншої відштовхує. Приваблює він мене горішковим таким звучанням, солодким, кавовим, якимось таким післясмаком цікавим. А от відштовхує мене він нотами імператриці. Для мене імператриця – це мій суцільний жах. Я залишу посилання на відео про мої парфумерні дні, вони будуть в інфобоксі, а також придбання найкращі парфуми дві тисячі двадцять четвертого року також залишу. Так от, Dylan Purple я не розгадала. Можливо, для нього потрібна більш тепла погода, тому що мене він цими динними якимось огірковими нотами, огірковими не в сенсі сандаловими, а в сенсі такого свіжого огірка. І такий мускус не дуже приємний, тому ці парфуми, ну, вони в мене є, вони не мої кошмари, ні Sunrise, ні Versace Dylan Purple, але якби я їх продала, я була б задоволена. Ось такі у мене така добірочка вийшла. Я сподіваюся, що наступне відео буде незабаром. До нових зустрічей! Далі буде!